Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку інформатики – побудова математичної моделі. На минулому уроці ми з вами розглядали, що таке інформаційна модель. Це вся інформація, яку ми збираємо з умови і обираємо для того, щоб ми отримали результат, розв'язок задачі. Використовуючи інформаційні дані, ми можемо побудувати математичну модель. І цьому ми з вами будемо вчитись. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як створюють таблицю в програмі для опрацювання електронних таблиць, як в електронну таблицю додати формулу. Так, математична модель називається тому, що ми будемо використовувати формули, рівняння, числа і знаходити результат по законам математики. Мета уроку – навчитись створювати математичні моделі за допомогою електронних таблиць та здійснювати прості обчислення в електронній таблиці. А пізніше будемо говорити про те, як ми можемо застосовувати електронні таблиці в нашому житті. В електронній таблиці до комірок можна вводити дані різного типу – числа, текст, дати. І при цьому програма автоматично визначає, які дані. Якщо текстові, вони будуть вирівнюватись за лівою межею. Якщо це числа, за правою межею. Зверніть увагу на табличку. Якого типу дані наведено у клітинку А2? Правильно, це текстові дані. У яких ще клітинках містяться дані такого ж типу? І перед вами відразу є підказочка. Це клітиночки B1, B2 і C2. Містяться дані текстового типу. А тепер подумайте, чи правильно в таблиці обчислено значення площі прямокутника? Ви пам'ятаєте, як знаходити площу? Правильно, помножити ширину на довжину. Довжина 1, ширина 4. Як знайти площу? Потрібно 1 помножити на 4. Правильно, результат правильний. Довжина сторони прямокутника 2, ширина 3. Результат 6. І Довжина 3, ширина 2, результат теж 6. Я думаю, ви правильно визначили, що все пораховано як слід. Для зміни вмісту виділеної клітинки потрібно видалити дані, що містяться в клітинці, та ввести з клавіатури нові, так як ми робили в текстовому документі, видаляли зайві слова, а замість них друкували нові. Но для завершення введення даних у клітинку ви пам'ятаєте, що обов'язково потрібно натиснути клавішу Enter, щоб комп'ютер зрозумів, що роботу з попередньою клітинкою він вже завершив. Або можна використовувати клавіші, одну з клавіш. Зразки перед вами. Но при цьому ще потрібно пам'ятати, якщо ми натискаємо Enter, то автоматично маркер буде переходити на один крок донизу. А коли ми використовуємо різні стрілочки, так, клавіші, то ми можемо їх регулювати, куди ми будемо переносити активну комірочку. Для введення тексту можна використовувати як символи латинського алфавіту, англійського, так і символи кирилиці, українського. Якщо дані, що вводяться в клітинку, складаються лише із цифр, вони розглядаються як число. Ну, це зрозуміло, правда, діти? Лінії сітки в електронній таблиці, які ми бачимо, коли включаємо програму, уявні. Їх видно тільки на екрані під час роботи з програмою. А щоб намалювати межі в таблиці, виконують такий алгоритм. Спочатку ми повинні виділити нашу табличку, встановити курсор мишки в лівий верхній кут, затиснути ліву клавішу і протягнути до правого нижнього. Потім на панелі інструментів ми обираємо меню обрамлення і обираємо усі межі. Перед вами є алгоритм. Як це робити? Ми з вами розглянемо у другому відео на практиці. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні значення, а й формули. За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що містяться в комірках. Тож формула – це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок і знаки арифметичних дій. Це визначення ви повинні знати, що таке формула. Це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок і знаки арифметичних дій, які використовуємо у математиці.
Формула в середовищі програми для опрацювання електронних таблиць – це вираз, що починається зі знаку дорівнює. Завжди саме знак дорівнює допомагає відрізнити формулу від даних. Вміст клітинки з формулою відображається над таблицею у полі після знака дорівнює. Ви <clears throat> бачите, є у нас ось тут рядок формул, і відображається формула, яка була використана у активній комірці. І С3 – це у нас активна комірка. Ви пам'ятаєте, що це вікно ім'я активної комірки. Формулу у клітинці з адресою С3 створювали за таким алгоритмом. Спочатку ми виділили клітинку з адресою С3, перевели туди курсор, натиснули дорівнює. Далі ми вказуємо на клітинку, які дані будемо використовувати. Не числа вводимо, а вказуємо адресу клітинки. Курсором мишки вказали А3, далі натиснули зірочку, це множення в інформатиці, і потім ми перевели курсор мишки у клітинку B3 і клікнули лівою клавішею мишки. І потім ми натиснули Enter, і відразу перед нами з'явиться результат. Який алгоритм застосовували для обчислення в клітинці С4? Подумайте, будь ласка, і на наступному уроці надасте мені відповідь, чи буде він відрізнятись від попереднього алгоритму. Формула – це спосіб запису математичної моделі деякого об'єкта. Її використовують для визнання нових властивостей об'єкта оригіналу через дані властивості. У нас є об'єкт, це прямокутник, і він має свої властивості. Пригадайте, які властивості, подумайте. Так, правильно, колір, контур і розмір. І розрахунок ми будемо робити, використовувавши тільки розмір даного прямокутника, щоб знайти площу. А тепер будемо працювати за комп'ютером безпосередньо в електронній табличці. Вам потрібно буде зробити ось таку табличку множення за зразком. Ви бачите, зверху у нас є назва таблиці, далі у нас використовується 5 стовпчиків. Да? У нас перший стовпчик, другий, третій, і четвертий. Ну, розрахунок вам потрібно не вводити за допомогою формули, не рахувати на папірці або, як ви пам'ятаєте, скільки буде, вставляєте число. Ні, ви повинні у комірку будете вставити формулу. Як вставляти формулу, як зробити це завдання, ми з вами розглянемо у наступному відео.